Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як завжди, з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, людина, яка, ну, поводить себе як відлюдник. Це може бути і ви самі, а може бути хтось з вашого оточення. Будуть певні дії від цієї людини, певне, ну, спілкування. І це як заради якогось завершення. Це, знаєте, якась ситуація, в якій людина з'явиться у вашому житті, нагадає якось про себе, а потім знов зникне, десь от відлюдництво і піде. Може бути, що це ви так з кимсь себе будете поводити. Спочатку людина пропонує вам щось, ну, якось, якась зустріч, а потім просто от, так, знаєте, не зійдетесь на чомусь, десь ви не домовитесь і десь відсторонення буде. Далі дивимось. Хоча, знаєте, для когось з вас це взагалі не буде якоюсь складною і поганою ситуацією. Це просто там, де вам треба буде докладати зусиль. Наприклад, десь поїхати, десь сходити. Ну, от просто, от, знаєте, як вийти зі своєї зони комфорту заради чогось певного, а потім повернення назад. А сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут, тут симпатично, гарно. Тут до поєднання, до якихось певних можливостей, до, знаєте, того, щоб навчатись один, сприймати один одного. Ну, тобто якісь певні моменти будуть, які будуть вас розкривати ще більше, ніж донині, ви знаєте один одного. І це просто як навчання, знаєте, от як, ну, скажімо, як ви собі могли, і чи людина про вас може так щось там собі вигадувати, а насправді, ну, як на практиці, воно буде показано трошки інакше. Воно і непогано, краще завжди знати, як є. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі?
Десь буде розчарування в якійсь ситуації, вона швидко буде відпрацьовуватись, але, знаєте, от швидкість, вона не завжди, ну, в плюс. Це, як знаєте, треба ще навчитись підлаштуватись під нові умови. А тут, ну, от, трошки зміни тут є. Ну, от звичний ваш, <clears throat> вибачте, звичний ваш, ну, скажімо, метод працювати, він буде змінюватись. Якісь нові, нові правила, нагадування про конкурентів. Ви будете, знаєте, от швидко щось відпрацьовувати, як поспішати для, ну, певних змін. Вам треба зміни не про те, щоб щось втратити. Вам про, тут про накопичення, але ж, знаєте, ос, через освоєння нових територій. І тут про заробіток все ж таки. Тут ви не втрачаєте, а ви потихеньку як нові території вивчаєте для себе. Що важливо прийняти? Тобто, дивіться, по роботі когось з вас може дуже засмучувати велика конкурентність. Але хай воно вас не засмучує. Це просто, як знаєте, як нагадування вам про розвиток, про те, що ви повинні весь час рухатись вперед і, ну, не, не давати собі можливості для зупинок. Далі, що важливо прийняти вам в цей день? Якась правда буде відкриватись з минулого. Королева кубків нам тут показана дуже інтуїтивна людина, яка може вміти зчитувати з простору всілякі знаки, може вміти читати карти, там будь-що, кавову гущу, там, ну, от просто що візьме собі до рук, вона зчитає інформацію, будуть розкриватись якісь таємнички. Вони більш стосуються емоціон... емоцій. Коли людина якісь свої емоції буде пояснювати, приймайте, як є. Бо, ну, насправді тут, знаєте, як м- треба бути вдячним тому, що людина взагалі відкривається. Бо, ну, могла б і далі тримати все в секреті. Від чого краще б за все відмовитись?
Від чого краще б за все відмовитись? Дивіться, відмовляйтесь від емоціонального, такого емоційного, так скажу, емоційного відходу від ситуації, яка вас повинна навчити. Тобто щось трапляється і вам воно тяжко, важко дається. І ви можете, ну так, знаєте, на емоціях відкинути цю ситуацію. Насправді поверніться до цієї ситуації, може ще це щось вже таке є в вашому житті, а може це ситуація, яка ще от просто в цей день буде відтворюватись. Взагалі-то ситуація, яка як, ну, от як уроком вам іде, ситуація, яка вас повинна як людину встановлювати, відроджувати, яку обов'язково, як би вам складно не було, треба прожити. І треба, ну, от, якомога більше зробити в цій ситуації, бо дивіться, як підглядаю, і воно вам, скільки вам можливостей дає та ситуація, аж три можливості. Це ж треба таке. Ні, четверту можливість вже не витягла, але нічого. І три теж. Тобто, знаєте, от в різних галузях емоції ваші будуть просто через край, бо ну, спочатку воно складно, а потім, як пройдете цей етап, то ну, емоції зміняться, вони будуть на краще змінені. Заробіток йде до вас і знання, нові знання, нові можливості себе прокачувати. Тобто тут тільки в плюс все. Далі. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Угу. Ну, добре, тут розвиток буде швидкий, але щось ви дуже будете засмучуватись. Тут е, прорив у ваших справах. Показана нам королева мечів. Це, знаєте, от такий, він не просто прорив, він, він ем, дуже розумно розкладений, е, спланований. Це щось, що буде от з правилами. Ви пропишете для себе якісь правила, або це така королева мечів за вас зробить і нав'яже вам свої правила. Тож дивіться, як вам краще в цій ситуації. Ситуація, в якій ви будете мати допомогу, ви не самотужки будете її долати, вам буде до кого звернутися і отримати ту допомогу. І ситуація, в якій Духовний розвиток буде дуже-дуже важливим. Тобто, знаєте, дуже будьте уважні до того, що те, що буде у вас відтворюватись в житті, воно не просто так. Воно, знаєте, з тим, щоб збалансувати вас, щоб надати вам ем, наповненості. Просто, знаєте, ну, такої сильної наповненості, так, воно там буде у вас трошки через край вже, але ж е, всі емоції, які ви будете отримувати в цей день, ви можете ну, перетворювати на якісь, знаєте, коли, коли вам дається можливість покращити своє життя будь-яким чином, у кожного з вас свій якийсь там буде розвиток. І для когось це просто як можливість стати впевненіше в житті, мати більше в житті, ніж є у вас донині, і просто от, ну, від страхів якихось своїх позбавлятись. Це важливо для вас буде. І порада від вищих сил для вас на цей день. Тут про гармонію, тут взагалі-то дивіться, щось, що ви будете робити в цей день, буде мати розвиток і результати у майбутньому. Це буде, знаєте, от не так, що ви зробили і одразу у вас є результат. Треба буде зачекати. Це може бути результат матеріального статку, ну там накопичення, заробіток. І це взагалі-то, от знову ж таки, ситуація, яка вас повинна навчити далі вашої внутрішньої гармонії, вашого спілкування з кимсь. Ви повинні обрати, ну, знаєте, що все, що ви хочете зробити в своєму житті, не обов'язково робити самотужки. Іноді поряд з нами є люди, які, ну, готові взяти на себе тягар якихось ваших проблем і допомогти вам вирішити ваші проблеми, ваші бажання, ваші плани реалізувати. І поряд з вами є такі люди. Ви з ними десь вже спілкуєтесь. І наповнення, яке дають вам ці люди, це дуже цінна річ в вашому житті. Сприймайте з любов'ю, з вдячністю. І просто, ну, знаєте, як хай воно вам буде якнайкраще. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, настрою. І бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока.